Тут, он, дивіться, в Житомирі буде слава алея, м, алея героїв, мабуть. Вон, бачите, прапорці тут висвятили, і, мабуть, трошки пізніше тут буде алея героїв. Ще от буде дев'ятого травня двісті десять років Шевченку. Вон, бачите? Тарас Шевченко двісті десять років. І от такі у нас ще тут гарні до е, Великодня прикрасили цей наш парк. Тут ще, мабуть, не висадили квіточки. Ще, мабуть, які висять, чи може алея тут буде, не знаю, подивимося пізніше. Літом що тут буде. Кущики то ростуть. Корольов стоїть, прапор теж є. Там от гарні біля Корольова гарні тюльпани, можу вам показати, теж така класна алея. Тут, от, як завжди, петунії повисаджують, мабуть, пізніше. Там кінотеатр «Жовтень», який вже не працює. І там от дуже класна алея тюльпанів, таких жовтих, прям вообще красота. Всі вже йдуть з церкви. Ну, дивіться, посвятили Паски. Можна було сьогодні, вчора ще святити, сьогодні. Всі продовжують ще святити. Така красота. Тюльпанчики тут дуже гарні, вам зараз все-таки покажу ближче їх, а то вони так здалеку їх не дуже видно. Ну, той скверчик я вже вам знімала. Ще оці тюльпани дуже чудові вам покажу. Така красота, дивіться. Така алейка тюльпанів. Тут кожен рік якісь інші тюльпани. І це там загороджено наше все. І вони вже майже перецвітають. Бачите, такі гарні. От і вони вже майже все. Такі красунчики. Такі, такі. Ой, ще пару днів вони вже всі попадають. Ну, дуже гарні. Кожен рік якісь тут інші висаджують. Цей рік жовті, такі гарні теж. Цей, дивіться, який. Така от ціла алея. Всім чудового дня і щасливого святкування.